Шана і подяка незламним та слава Україні!
Героям слава! Всім захисникам, що полягли за нашу Україну! Наше майбутнє у твоїх руках! Завдячуєм тобі, український сину!
Низький уклін чоловікам і жінкам, ви спокій наш щоденно бережете. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати.
Ми дякуємо, любимо, чекаємо. Ми захист ваш щомиті відчуваємо. Нехай молитви линуть всі до Бога, і щоб настала довгождана перемога.
Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.